Друзі, є такі люди, які питають за пізню черешню. Зараз на дворі 1 серпня. Ми якраз займаємося тим, що готуємо черенок під окуліровку. І перед нами такий пізній сорт, як Стаккато. І випадково під листям ми замітили черешеньку. По характеристикам Стаккато це десь іде 10 липня, але не зважаючи на це, деякі плоди ще збереглись на дереві і в такому ще добротному стані. Звичайно, що так як вони здаються, що трішки, можливо, підів'яли, але то не страшно. Тут одна трошки підігнила. Сорт канадської селекції, основне, він самоплідний і пізнє цвітіння, і пізнє дозрівання. Ось подивіться. Початок серпня, ще деякі черешеньки на дереві. Плоди великого розміру, але не такі здоровенні, як Тамара, як Регіна. Однак вони дуже тверді і хрустячі. Не дивлячись на те, що вони вже давно перезріли, вони ще в такому добротному стані збереглися на дереві. Тут ще навіть деякі черешеньки ще висять. Ось подивіться, вони не вчеплені, вони з'єднані. Друзі, хто бажає невибагливий сорт, який стабільно плодоносить, і великим ще бонусом цього сорту є те, що вона має якби таку витривалість від черв'яків. Тобто, скільки її рвали, куштували навіть не кроплені дерева, черв'яків в них не знаходили.